Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал, я Альона Благодарна, і сьогодні я буду розпаковувати посилку від таємного Санти. Я сама, якщо чесно, не знаю, що в цій посилці, і я на цю посилку очікувала, але я думала, що до мене повинні приїхати сліпі затести. Але коли я отримала коробку, я не думаю, що тут сліпі затести. Ну давайте з вами її відкривати і перевіряти, що ж мені прислав таємний Санта. Ця посилка від таємного Санти приїхала із самої Норвегії, і давайте я з вами її відкрию. Дуже добре Санта її запакував. Дякую велике. Вона важкенька ще, але я гадки не маю, що тут може бути. Поки я розпаковую посилку, ви можете поставити мені пальчик догори, підписатися на мій канал, тому що тут завжди виходять веселі, розважаючі і спокійні відео. Так. Ух ти! Скільки тут всього! Наталя, дякую велике! Ну от я й спалила, хто мій таємний Санта. Це Наталя, моя парфумерна подруга із Норвегії. Наталя вже мені присилала сліпі затести. І на цей раз я також очікувала від неї сліпі затести, але щось занадто велика посилочка приїхала. Перше, що я бачу, це у нас лакриця. <laughs> Я обожнюю лакрицю. Я Наталі казала, що я люблю лакрицю як в ароматах, так і їсти її, цукерки лакричні. І от я так розумію, що це лакричні цукерки. О, дякую. Та, це карамель зі смаком лакриці. Буду пробувати. Клас, дякую. Далі тут у нас шоколадочка. Ріттер. Класний шоколад у них. Е, тут у нас, мабуть, чай. Ось такий чай. Та, Spiced Christmas Tea. Отакий. Я обожнюю чаї. Я колись вам зніму свою колекцію чаїв. Ви будете сміятися, але в мене є навіть колекція чаїв. <laughs> Не тільки парфумів. А далі у нас тут цукерочки. Ось такі якісь шарики. І це знову лакриця якась. З лакрицею і шоколадом. Лакриця з якимось шоколадом. О, клас! Дякую. А далі у нас пакуночки.
Повернулася до мене коробка із сліпими затестами. Мені цю коробку Ната присилала минулого разу, і потім я їй назад відіслала цю коробку, але вже з іншим наповненням. Я хотіла Наті також відправити подарунки і зробила їй для знайомства сет з українськими парфумерами. І відправила в цій же коробочці. І ось вона до мене знов повертається. Давайте подивимось тут. О, тут знову сліпі затести. Я так і знала, я чекала на них. Листівочка. Наталя мені такий лист написала, що я аж прям хочу плакати. Прям до душі затронула. Дякую, Наталю, велике. Це дуже приємно. Я сподіваюся, все, що ти написала, воно збудеться. А, дуже, дуже рада. Тут, я так розумію, якийсь адвент-календар. Тому що Наталя написала, зібрала свого роду адвент-календар. Зараз подивимося. Адвент-календар – це, мабуть, ось це? А ні, це, мабуть, сліпі. Коротше, дивимося далі. Я щось поки що нічого не розумію. А може і це адвент-календар. Ну давайте подивимося, бо тут ще багато всього. Ой, я ж розчулилася. Коли мені пишуть таке приємне, мені хочеться завжди плакати. І я завжди плачу. Так. Ага. Це відповіді, мабуть, на сліпі затести. Ух ти, які вони гарні. Дивіться, в конвертиках. Кожна відповідь. Клас. Але я поки що не впевнена. Може, це і є адвент-календар. Дивимося далі. Ого! Що це таке? Тут так гарно все перекладено, щоб воно не побилося, але тут... Ух ти! Дивіться, який пакунок! Я в шоці! Я просто в шоці. Тут написано: з Новим роком мира. Дякую. Мир нам всім потрібен. Перемога і мир. Так, де мій ніж? Щоб не порізати таку гарну бумагу запаковочну. А упаковка прям під сьогоднішній мій лук, правда? Підходить по кольорах. Так, обгортку я зняла, але тепер тут коробку треба розкрити. Тут ще одна коробка запакована.
Це виходить у нас з вами трушна розпаковка, тому що я більшість часу у відео <laughs> розпаковую коробки. Ох, і ще одна коробка. Коробка в коробці. Коробка і кор... Ух ти, що це таке гарне? А, вау! Яка милота, яка гарна коробочка. Ух ти, це свічки. Ой, клас, я ж люблю свічки. Ви подивіться, які гарні. М-м, клас. Тут свічка Plum Noir. М, дуже приємно пахне. Так, буду вам показувати. Plum Noir пахне е, сливою. Та, сливою з прянощами. Ох, дуже приємно пахне. Така гарна свічка, прям на свята новорічна. М-м, на Різдво буду палити, буде в мене так гарно пахнути. Такий солоденько-кисленький запах сливи зі спеціями. Дуже приємно. Клас. І друга свічка. О, це прям таке копчене дерево. Написано Smoky Wood. Клас. О, пахне прям дерев'яшками. М-м, дуже приємно. Аромат чимось мені нагадує Маржелу By the Fireplace. Пахне прям м, вогнем, костром. М-м, дуже приємний такий копчений дерев'яний запах з димом. Клас! Такі гарні свічки просто. Ой, дякую, дякую велике. Ця така фруктова солоденька, а ця димна дерев'яна. Ой, мені оця дуже подобається по запаху. Ну, ця також прикольна. Ну, вони вдвох, мені здається, також можуть комбінуватися і буде такий гарний запах. О, дуже приємний запах. Що в той, що в той. Дуже класний набір, мені дуже подобається. Дякую, Наталя. Це просто неймовірно. Свічки, до речі, Smoky Wood and Plum Noir Christmas Edition, різдвяний, різдвяна колекція.
І це бренд H and M Home. З H and M. Клас! Я не знала, що вони такі гарні свічки роблять. О, дуже приємно. Дуже приємно. І ще пакунок. І ще пакунок. Я так розумію, тут повинен бути якийсь порядок цих пакунків, але я беру те, що мені попадається перше, і розпаковую її. Наталя, якщо я не в правильному порядку розпаковую, то пробач мені, я щось просто з переполоху не можу зрозуміти, що до чого. Тут написано Merry Christmas, з Новим роком, бажаю кохання та мира. Дякую. Дякую велике. Знову велика коробка. Така гарна. Такі гарні упаковки на них, я не можу. Дуже приємно. Розпаковуємо, що тут. Ух ти! Ух ти, ух ти! Це щось від Латафи. Клас, така коробка гарна. Щось від Латафи. Ану, розпаковуємо. Обережно. Ага. Ага. Тут щось лежить таке гарне. Ух ти, це що таке? О, я вперше такий флакон бачу. Дивіться, воно як, як шишечка. Ух. М-м, це пахне. Це дуже гарно пахне. Це пахне таким солодким квітковим шипром з анімалікою. О, це дуже гарно. Я не знаю, що це за бренд. Боже, як гарно. Я обожнюю таке. Я, правда, не, не можу зрозуміти, що це таке. Я погуглю, я вперше бачу такий аромат. Це щось вінтажне. Це таке приємне, так... Воно вже отак от з пульвіку пахне. Пахне якимось анімалістичним медом. Так, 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 де мої блотери? Мені треба блотер, мені треба блотер. Знайшла.
Це квітково-медово, дуже тягуче, дуже насичене, це щось таке вінтажне і дуже розкішне. Коротше, мені аж соромно, що я не знаю, що це таке. Я вам на екрані напишу, якщо знайду, що це. М, такий шипр відкривається. Він на початку солодкий, медовий, квітковий, а потім виходить шипр, мох, деревина, дуже приємно. От я люблю такі аромати. Оце аромат дійсно, який вартує не то щоби грошей або вкладень якихось, він вартує своєї уваги задля того, щоб зануритися в історію. От я отримала цей аромат, я би його, може, ніколи і не зустріла, і не побачила, але він тепер, тепер в мене є, і я заглублюся в історію цього аромату, буду читати і вивчати його. Це дуже приємно, дуже гарний аромат, мені подобається. І це такий аромат, який я би на собі залюбки носила. Клас. Ну, дуже приємно. Це така рідкість, мені здається, ні в кого такого нема. А в мене буде. Так, дякую, Наталя, дякую, мій таємний Санта. І ще. Ох ти ж, йо-моє! Боже, я не можу повірити. Я не можу повірити в це. Я тримаю просто історію в руках. Це Іділь у старому виданні. Ой, я ж плачу. Боже, я не можу повірити, що в мене є ця, ця Ейфелева вежа. Дивіться. Клас. Буду користуватися залюбки, і флакон я ніколи не викину. Це ж просто рідкість зараз же. У мене нема слів. У мене нема слів. Дякую, Наталя. Це просто неймовірно. У мене тепер дві версії Герлену Іділь. Новоділ і старий, старенька версія. І тут ще Gift Card Holder. А ну дивимося, що це, що там всередині.
Ой, щось я розчулилася. Аж нос червоний став. О, а тут семпли. Тут багато семплів. У мене, до речі, з минулого разу знову ж таки зберіглися семпли, я їх потихеньку розношую і хочу зняти для вас відео. І тут ще до них приплюсовуються семпли, буду знову ж таки розношувати, і потім для вас зніму відео, які аромати я би придбала з тих, що у мене є в семплах. Ох, тут дуже багато всього цікавого. Тут один аромат, який я хотіла дуже. Боже, дякую. Коротше, це я залишу на окреме відео. Тут багато чого цікавого. Клас! Але це ще не все. Тут іще є. Та, тут вони були пронумеровані, я щось не звернула уваги. Оце було номер один, а я його саме останній дістала. Ну, Наталя, вибач. З Новим роком бажаю радості. Ну, номер один відкриваємо останнім. Якось я не дуже зрозуміла, як його відкривати, в якої черзі. Наталя мені казала чергу, але я зараз просто потерялася. Така гарна запаковка, до речі, від бренду Jovoy. І я її порвала. Не змогла нормально розпакувати. А оце я не знаю, Наталя, звідки ти знала, що я хочу цю книгу? Це книга Шанель. Це просто Little Book of Chanel. The Story of the Iconic Fashion Designer. Історія айконічного фешн-дизайнера. Боже. Ви подивіться. Це дуже гарно. Дякую. Вау. Я, до речі, на день народження замовила собі книжки. Я замовила собі декілька книжок про Dior, Chanel, Chloe. І я не знаю, може хтось мені їх подарує, але в мене вже є Chanel, ця книжка. О! Я, мабуть, собі Хлоя замовлю, щоб була їй до пари. Сама куплю. Не буду чекати, поки мені хтось подарує. Боже, ну це дуже... Це розкішний подарунок. Це такий... Боже, як гарно. Дивіться, які тут ілюстрації. Дуже гарно.
О! Коротше, цю книжку треба окремо знімати. Це просто неймовірно. Це найкращий подарунок. Дуже гарно. З фоточками, ну це просто вау. Це просто вау. У мене нема слів. Розкіш, це розкіш. Це також історія і ну, для мене такі речі цінні. Набагато цінніші, ніж просто якісь флакони і парфуми. А для мене цінні саме речі, от книжки, наприклад, з історією брендів. Або отакі от штуки, які дійсно мають вагу в парфумерній історії. Це ж просто круто. Дякую, мій парфумерний таємний Санта. Я дуже рада, я отримала велике задоволення від цієї розпаковки. Я не знаю, яке це відео вийде для вас уже в продакшені. Я думаю, що там багато чого буде вирізатися, тому що я дуже довго розпаковувала самі коробочки. І не буду це вставляти, тому що це займає час. Думаю, не дуже цікаво дивитися, як я розрізаю коробки. Але свої враження я для вас вставлю. У мене просто немає слів. У мене немає слів. Я не знаю, що казати в цьому відео, тому що я, як то кажуть, потерялася. Ех, не дарма я сьогодні роги вдягла оленя, тому що я сьогодні дійсно як олень не знаю, що сказати. Я сподіваюся, що впродовж цього відео у вас були такі ж гарні емоції, як і у мене. Я сподіваюся, що ці свята, Різдво і Новий рік принесуть вам і нам, і мені, і всім нам разом багато радості, щастя, приємних моментів. І що свята у нас будуть тихими, спокійними, без сні, без їх ракет і тому подібне. І що всі будуть здорові, всі будуть в гарному настрої і отримують найважливіше, найважливіше для нас з вами всіх. Я дуже дякую своєму таємному Санті. Бажаю всього найкращого, міцного здоров'я, всього-всього, що ти тільки забажаєш. Я тобі ще окремо напишу, не буду це казати при всіх у відео. А вам я бажаю просто міцного здоров'я, бути в безпеці. Не забувайте підтримувати Зе Ес У, наших захисників і захисниць своїми донатами, своїми словами, своїми справами. Мені сьогодні щось важко говорити. Я сподіваюся, що в наступному відео я буду більш розговорчива. Дякую вам всім велике і скоро ми всі побачимось. Гарних і веселих свят. Па-па-па-па!